Корчма, брате! Корчма! Їй-богу, корчма!
Ага. Тобі горілка в голові, а мені грамота.
Та ні. Бач, можна переночувати, трішки повечеряти. Просто.
Хіба що просто. Відчиняй, проклятий каламарю!
Прошу до господи.
Прошу. Вас там вже давно чекають.
Що, сучі діти, мучитесь?
Бідуємо.
Не притомилися?
Не притомилися, а я звідси не піду, поки не вип'ю цього проклятого корчмаря всієї горілки.
Пий, Петре, пий, та покарай цього проклятого корчмаря, та пусти його за вітром, як ото він мене пустив.
Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Прости мене, жінко, прости.
Давай на останню.
О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати. Лихо з Воювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Будь люди, що він не п'є, а він щовечора до корчми йде.
Нам ще не йде.
Не йде.
Не йде.
Не йде. Зараз піде. Зараз піде.
А я бідний, нещасливий. Нещасливий.
Нещасливий
Степ широкий, то мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. Жовтий коник.
Сивий коник, сивий.
До твого сивого коня пасує сива шапка.
А до твого жовтого коня пасує мій куртасик.
А до твого сивого коня пасує. Іди спати, п'янице. Проклятий. Іди.